Вітаю вас, друзі. Вітаю. Вечір, вівторок. Я Олексій Ляшенко. Ще раз від всього серця вітаю наших захисників і захисниць з святом, святом, їхнім святом, нашим святом. Величезна всім подяка за те, що ми зараз з вами спілкуємося, живемо, п'ємо каву, їмо борщ. Всім, всім, всім велика подяка. І вже, як за традицією, почнемо, <laughs> як уже стала традиція у нас, почнемо з міжнародних подій. Цікава сьогодні, сьогодні подія, вона трапилась вчора, здається, чи, мабуть, навіть позавчора. Подивіться на це відео уважно, і я вам розкажу про нього. Так от на цьому відео зйомка ведеться з літака еф шістнадцять, який належить Сполученим Штатам Америки. Далі видно літак Тушка, да? Ту дев'яносто п'ять російський, який наблизився безпосередньо до Сполучених Штатів в районі Аляски. В районі Аляски Ту дев'яносто п'ять наблизився до Сполучених Штатів. І як це прийнято в світі, взлетіли винищувачі тієї країни, до якої наближаються літаки інших країн, і супроводжують. Це називається або перехват, або супроводження літаків іншої країни військових. А тепер от дивіться, пролітає якийсь літак, і це літак також Російської Федерації Су тридцять п'ять. Він пролетів в такій близькості до еф шістнадцять, що міг би нашкодити, що міг би нашкодити, і це вже така агресивна поведінка Російської Федерації проти Сполучених Штатів. Ось я вам розповідаю, як це робиться. Що робить будь-яка людина, будь-яка людина, не термінатор, не витриманий, якщо на неї йде агресія. А Су тридцять п'ять російський зробив агресію проти еф шістнадцять Сполучених Штатів. Ну, або дає відсіч сходу, да, от будь там, або тікає, або, вибачте мене, обсикається. Ну, є три варіанти. Який був тут варіант, я не знаю. Відсічі не було, втечі не було, залишається одне. Це я для чого кажу, щоб всі розуміли, як будуть поводити себе і як поводять себе наші партнери, які нам допомагають і за які, і за що їм велика подяка. Ще раз кажу, там, де є подяка, да, там, де є повага, да, там, де є уважуха і респект, да. А де є, ой, незрозуміло що. Чому ці літаки, або цей літак, на якого було скоєно замах літака Російської Федерації, не відповів ніяк. А знаєте, що вони написали? Сполучені Штати. Це ще було, е- здається, да, я казав вчора чи ні, це ще було двадцять третього вересня. І вони написали, поведінка одного російського Су тридцять п'ять була небезпечною, непрофесіональною і наразила безпеку всіх. Генерал В В С С Ш А Грегорі Гіо. А знаєте, що пишуть росіяни? Мабуть, пілот був в памперсах. Хорош. Добре, що він одіває. Добре, що пілоти американці вдівають памперси на польот. Я, да, я сміюсь, я, я, я не знаю, що я роблю. Але те, що я бачу, ну це щось неймовірне. Вони, знаєте, що пишуть російські памперси? Треба було ще й керосином обіцяти Еф шістнадцять. Треба було. Безпілотник Сполучених Штатів збили над Чорним морем, обіцяли керосином і збили. І просто збили. В Румунію вже п'ять раз залітали безпілотники і нічого. В Польщу два рази залітали ракети і є загиблі. І нічого. І безпілотники заліта-, залітали в Польщу і нічого. Скажіть, що потрібно? Над еф шістнадцять, ну, просто знущається. Ви вважаєте, що ось це НАТО буде хоч якусь агресію проявляти проти Росії? Ніколи. Ви знову скажете, чому я це кажу? Тому що я хочу ще раз наголосити. Дорогі мої українці, любі мої українці, я от звертаюсь до всіх. Перемога, воля, незалежність і майбутнє нашої держави на дев'яносто відсотків залежить від нас самих. Не треба чекати, не треба сподіватись, не треба думати, що щось зміниться або нам допоможуть змінити. Прийдуть американці і нам тут все змінять, або прийдуть великобританці і нам тут змінять. Ні, прийдуть е, чопорні німці і нам ні, змінять наше життя на краще. Ні, не переможуть вони, не будуть вони допомагати навіть в тій ступ, в тому ступені нам, щоб ми перемогли Росію. Ні, не нададуть вони нам стільки ресурсів, скільки надають навіть зараз Ізраїлю і іншим державам, Тайваню і іншим. Ні, залежить все від нас, друзі. Дивіться це відео, Дивіться, і ви побачите. А ще президент деяких українців Дуда поїхав після Зеленського в Пенсильванію і їздить по Пенсильванії як агітатор. Да, от є у нас агітатори на виборах. Зустрічається з виборцями американськими і переконує всіх поляків, що треба голосувати за Трампа. Я ще раз кажу, та мені, в принципі, до одного місця, що ну, буде більше допомоги, буде менше допомоги, ніхто не знає. От ми просто не знаємо. Але те, як поводить себе Трамп, він явно зараз поводить до нас дуже погано. І він явно зараз агітує багатьох укра... е... е... американців, да? Мешканців Сполучених Штатів, відносить, Штатів, відноситися до України погано. І він явно зараз виробляє і настроює на ненависть для України. Україна гроші забирає, військову техніку, Україна там не слухає е, Сполучені Штати. А Дуда поїхав агітувати. Розумієте, і Дуда каже, що Польщі було класніше, коли був Трамп. Можливо, Польщі було і класніше. Я ж не знаю, я ж не поляк, і я живу не в Польщі. Але те, що зараз робить Трамп, це все направлено проти України. А Польща, ну, президент Польщі Дуда, їде і агітує за нього. А деякі українці, Дуда ваш президент, все нормально. Це ще раз говорить. Сподіваємося тільки на себе. І це правда. Якщо ми не змінимося, ми програємо. А я не бачу, щоб ми мінялися. От є частина людей, яка, знаєте, ну, напружена, частина людей, яка повністю віддає себе, а, ну, може не до кінця хтось повністю, але віддає себе перемоги, любить Україну, любить державу. А є частина людей, вибачте мене, вони тільки кричать, що вони воюють за Україну, тільки вони, а насправді бояться Т Ц К і приїхати в Київ. Ось так. Отак Захід, отак румуни. Да, вони допомагають, але вони ніколи не підуть відкрито проти Росії. Зрозумійте, ніхто з них ніколи не піде. Як ідуть проти Ірана, Ізраїль, Лівії чи кого, з ким там він би не воював. Там вони йдуть. І авіаносці перекидують туди, і людей перекидують, і літаки перекидують, все роблять. Тут нічого. Тільки крик, шум, гам і назад в будку. Бобік, гавкни в будку. Бобік, гавкни в будку. Отак. Ну, така картинка, друзі. Сподіваємося на себе. Всім дякую за підписку, всім дякую за ваше розповсюдження, всім дякую за подобаєчки, дзвоники, коментарі. Ми повинні бути разом, і нас повинно ставати більше. Зараз будемо говорити трохи про наших баранів, як завжди. Ми поговорили про міжнародні якісь там події. Зараз поговоримо про наших баранів.
Так от, друзі, наші барани. Міністр оборони Рустем Умеров оголосив про звільнення своїх заступників. Він написав: я підписав подання до Кабінету міністрів України про звільнення заступників міністра оборони Станіслава Гайдера переходить на посаду керівника Офісу міністрів, Олександра Сергія, Сергія і Юрія Джигира, Людмила Драган, державного секретаря. Також звільнили. Про нові призначення, включно із заступниками міністра, повідомлю окремо. Реформуємо систему оборонних закупівель. Ой, друзі, та ж сама ситуація, що я і кажу, що це, знаєте, таке прислів'я, воно вже в язицях, притча в язицях, е- в публічному домі змінюють не кроваті, а проституток. У нас нічого про... не змінюється. Раніше при Кучмі, при Ющенку була тенденція така, щоб пустити пиль в очі і щоб збити кипіння, да, поміняємо Кабінет міністрів. У нас тоді кожен рік мінявся Кабінет міністрів, там колись в повну, десь в повному складі, десь там половину, ну, але і прем'єр-міністра знімали також. Зараз я не розумію, для чого це роблять. Знімають одних міністрів, ставлять е, їх на інше міністерство або їх ставлять заступниками. Знімають заступників з одного, ставлять в якийсь департамент інший. Слухайте, чесно, ну, ну це очковтирательство і це надувательство у народу України. Так не змінюється система, так не змінюється технологія і управління будь-якого міністерства, будь-якого підприємства, будь-якої держави. Якщо ти є два, два методи, да? От пустити пилюку в очі, або якщо ти хочеш змінити стратегію міністерства, ти міняєш все і всіх. Тому що ті люди, що були, вони не внесуть нову стратегію, вони не будуть працювати по-іншому. Ну неможливо це, друзі, так не буває. А це пиляка в очі. Для чого це робить міністр оборони? Ну, це питання до міністра оборони. У мене питання до міністра оборони інше. Чому його родина в Сполучених Штатах Америки? Чому у нього як мінімум тридцять п'ять-сорок відсотків відряджень в Сполучені Штати Америки? Ось для цього, щоб бачити свою родину, бачити своїх дітей. Чому міністра оборони родина в Сполучених Штатах Америки? Ну, ладно, це як, якби там якогось бізнесмена, або якогось навіть міністра соціальної політики, хоча Родини повинні бути тут. Родина президента тут. І навіть Єрмака, якого всі ненавидять. Родина тут, батьки тут. А ось опозиції не тут. Всі за кордоном. Чому, скажіть мені, родина генерального прокурора в Сполучених Штатах Америки? Так от що ще повертаємося до Умерова. Ось що ще написав Умеров. Пояснив, що рішення про кадрові зміни прийняв у контексті того, що система Міністерства оборони, Збройні сили, ГУР та ДЕС під час воєнного стану є закритим периметром, а отже всі процеси всередині мають бути чіткими та... Слухайте, оце комусь потрібно з громадян? Це пил в очі, це пилюга в очі. Повірте мені, змін в Міністерстві оборони, яких ми чекаємо у постачанні. Що таке Міністерство оборони? У нас є Генеральний штаб, є З С У, оце, оце воїни, оце захисники. Міністерство оборони – це, ну, ну спрощено, спрощено, дуже спрощено. Це відділок постачання, снабженці і кадровики. Ось і все. Але головний снабженець і кадровик, його родина в Сполучених Штатах. Як і наступний, хто хоче бути, щоб Залужний був президент, он живе в Лондоні. Генеральний прокурор. Ось дані, які надала Генеральна прокуратура. У нього було тринадцять відряджень. З них три в Сполучені Штати і два, здається, в Канаду. То ж саме. Родина в Сполучених Штатах. Він приїхав в Канаду, він з родиною. Він приїхав в Сполучені Штати, він з родиною. Що він там робить? Він зараз там. Він зараз там. Скажіть, що генеральний прокурор робить в Сполучених Штатах? Чому родина генерального прокурора там? Це, друзі, до того, хто скаже, а куди дивиться Зеленський? Зеленський куди дивиться? Зеленський Петріот тяне, Зеленський вісім мільярдів доларів тяне, Зеленський скандалить з Трампом, Зеленський воює. Невже наші органи, прокуратура не повинна працювати без Зеленського добре? Міністерство оборони без Зеленського добре. Кабінет міністрів без Зеленського, Верещук без Зеленського, да? Будь-яке Міністерство культури без Зеленського. Це все, що все повинен робити Зеленський? А він і повноважень не має стільки. Ви розумієте, що система гнила? Для чого я це кажу все весь час? Для того, щоб е, люди до вас довести, може в десяте довести, а може хтось не розуміє. Без людей змін в державі не буде. От просто без людей змін в державі Не буде. А о, ці зміни не потрібні колишнім. Це їхня держава, це їхнє ставлення, це вони її зробили такою. Це вони прийшли до цього і вони хочуть жити в такій державі. От Петро Порошенко передумав їхати у Хмельницький. Там скандал а, між Ар'євом, Ар'єв курирує Хмельницьку область. Да? Там ще є активістка Петросюк, е, яка ненавидить Ар'єва. Там отак от все. Потім він хотів їхати на Старкон. Чому Порошенко повинен їхати на Старкон? Але туди прилітає, туди прилітає балістика і кінжали. І йому сказали, ні, Петя не їдь, Петя всрався, не поїде. Все, Петя в Хмельницький поки що не поїде. Заспокоїмося. Ой, цікава буде ситуація у нас. Цікаво, да? Ми або, або, або. І я ще раз <laughs> нагадую, без людей, без нас з вами нічого не вийде. Не прийдуть хлопці з фронту і не наведуть порядок, як ми писали в двадцять другому, в двадцять третьому. Ні. Якщо ми хочемо, нам прийдеться піднімати свої м'які місця всім і йти міняти сільраду гамузом, міську раду гамузом, держадміністрації гамузом. Все потрібно змінювати гамузом. І нічого не стане. То як кричать, не буде керівництва, все економіка. Нічого не станеться. Взагалі. От просто заберіть зараз уряд, і держава буде працювати. Економіка і бізнес будуть працювати. Потрібні правила, потрібні закони і потрібні суди. А уряд повинен бути малесенький-малесенький. Державні адміністрації – це повинні бути департаменти малесенькі-малесенькі, які видають тільки справочки, які потрібні від держави. Все! Більше там нічого не повинно бути. Який заступник державного голови департаменту? Та ніякого. Голова департаменту і п'ять дівочок, які видають справочки. Оце так повинно бути. Тому, друзі, що б ви це не бачили, всі зміни, трьох заступників з двадцяти, або ще щось, або якийсь міністр. Нічого, щоб ви зрозуміли, давайте не нервувати, змінюватися не буде. Давайте вигравати, давайте робити те, що ми можемо робити, і давайте впливати на те, на що ми можемо впливати. А далі буде. Я хочу подякувати за ваші донати, за вашу допомогу на придбання або дронів, або репів. Не було ще поки що заявки на спальники, друзі. Як тільки будуть, ми змінимо і підемо по своєму. Поки що хлопці замовляють дрони і репи.
Я щиро дякую Литвиненка Тамарі, Сердюк Марті, Біруліні Сергію. Сергій написав або З С У, або канал. <laughs> Дякую. З С У, Сергій, дякую вам, дякую, друже. Животовська Руслана. Ковальчук Надія чітко написала на канал вам. Дякую, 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 пані Надія. Особиста подяка від мене. Донковської Наталії, Цимбалюк Наталії, Кілєвої Олександрі на розсуд, або Кілєвої, вибачте, не знаю, як наголос. Ніколаєвой Валентині, велика подяка пані Валентина. Блощинській Олені, п'ятдесят на п'ятдесят, особиста моя подяка за підтримку канала пані Олена. І Шабановій Галині. Дякую, друзі. Ну і остання новина. Ес Бе У на кінець-то за десять років оголосила про підозру Денису Пушиліну та ще двом посадовцям так названої Д Н Р. Ватажка бойовиків підозрюють у депортації понад тридцяти українських дітей до пансіонату в Росії. Слухайте, ну це така мілкота. Людині терористу? Ну ладно. Після Захарченка скільки років пройшло? На кінець-то ми об'явили підозру. Дякую, друзі. Ми робимо те, що ми робимо. Те, що ми, на те, що впливаємо ми зараз. А далі ми будемо впливати. Реально кажу, будемо впливати. Україна переможе.